Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі Katia Lera Life. Мене звати Катя, і я вас запрошую до перегляду нашого новенького відео про життя в Португалії. Всім приємного перегляду! Я з Лєрою. Ми йдемо на зустріч українців, дитячий клуб читання. Сьогодні буде читання дитячої книжечки «Коза Дереза». І ми прийшли. Це поруч з нами, тут кафешка, розважальна програма для діток, це безкоштовно. Давай, Лєрка, ручку. Йдемо. Да, сьогодні перший день, коли сонечко є, хоч так більш-менш, тому що до цього були дощі, ураган оцей, дерева всі зламані. Ну, не всі, але багато дерев дуже зламаних. А, да, ну все одно вітер холодний. Да, ідемо. Так, ми вже повертаємося з читання дитячого.
А меня?
Дивіться, прямо тут дерево. Дерево впало. І так усюди. Зараз тебе зніму, Лєра, вона теж зніматися хоче просто. А, в нас якось тут на районі менше.
Да.
Але от вчора ми їздили.
А вот это нет.
А це стоїть дерево, да. А вчора ми їздили в Кашкайш, а, і на пляж Гуїнчо. То в Кашкайші там взагалі вулиці, парки, просто їх немає. Я в шоці. Просто всі дерева лежать. Якось воно там більше, ну. І тут в нас менше. Але, можливо, просто я не ходжу ті-, тими вулицями, де прям багато, знаєте, дерев лежать. Не знаю. А там, де ми в готель їздили з Лєрою в басейні купатися, то там вулиця повністю, а, Гая, здається, якось так називається. Всі дерева лежать і ця вулиця перекрита. Зараз я ще камеру переверну. Да, вітер сильний зараз. Я зняла капюшон, типу, щоб гарною бути. <laughs> Смішно, правда, але так і є. Ну що, Лєра, показуйся, ти хотіла. Будеш показуватись? Ні. Лєра вибрала собі наряд спеціально гарний. Типа вона відьма сьогодні, як вона сказала. <laughs> Да, була в колпаку така там. Але дуже багато людей сьогодні було на, на читанні. То, ну, нам не дуже зайшло, тому що багато людей товпа вже і не зрозуміло, куди, що і як. Всі щось хочуть, <laughs> то забагато людей, але типа це ж таке. Це нормально, в принципі. То ми навіть раніше пішли, пішли в кафешку, просто по, типа, каву попити. Прийшли в кафешку, а місць немає, тому що багато людей. І українців, і українців, ну і ті, хто місцеві. Да, Лєрка? Ото на майданчику погуляли трішки, йдемо додому. Зараз їсти і відпочивати. Дивіться, яка туча йде хмара. Ми ще зараз встигнемо. Сонечко світить. І зараз, мабуть, щось буде.
Да, вчора ми їздили в гості е, на обід погуляти, там малі гралися. Е, і потім всі разом поїхали на пляж Гвінчо в ту сторону. Ми не саме на ньому були, чи на частині його. Ми навіть сильно не спускалися, тому що дуже сильний вітер був. І ми вийшли з машини, але прям накривало. Але, звісно, дуже гарно. Дуже гарно, атмосферно. І ще якраз мав бути дощ. І ми це все спостерігали. Зараз, мабуть, ще трошки кадрів ставлю, які не знімала з вчорашньої поїздки. Ну, ми там ми в основному в машині сиділи, тому що реально вітер. Да, так прикольно, а з іншої сторони отаке небо. Там туча повністю чорна, а отут отаке. І це все <laughs> поруч. Ми прям встигли прийти додому, до дощу, прям такий сильний пішов. Я ще прям одразу почала прання знімати, бо в нас сушилося на вулиці. Ну, нормально встигла, там трошки воно вже намокло, але встигла. Це на цій дитячому читанні продаються ж книжки. Там, ну, їх небагато, але продаються. Я вже купила Лері про емоції, наліпки всякі до цього. Там два євро, три євро, книжка коштувала, здається, п'ять євро. І оце в цей раз мені попалась така книжечка, її раніше не було. Еволюція Карлос Пасос дітям про науку. Вона коштує шість євро. Тут ціни немає, але вона подивилася шість євро. І вона мені так сподобалась. Прикольно, тут все так написано, ну, типа, доступно. Тобто це для такого віку, що, ну, якраз і Лера буде цікаво, і не дуже багато тексту, тому що коли багато тексту, вона взагалі не хоче слухати. Ось, і, типа, коли купляєш там по місцю, то знижка двадцять відсотків. Ну, типа, вийшло там п'ять євро я заплатила. Ось, ну, я знаю, що в Україні, звісно, ці книжки коштують в два рази дешевше, але ж, ну, їх сюди ще треба привезти, <laughs> навіть якщо замовляти, це доставка має бути якась, посилки цими перевізниками. Ми ніколи посилку не замовляли з України, і я не відправляла ні разу. Тому, да. А в Нідерландах я е, замовляла не посилку, а просто мені купляли ліки і привозила моя подруга, яка з нами там з будиночками жила. І так само я, якщо вона їхала в Україну, я передавала фотографії для мами таке, то звідси ми ще нічого ніколи не передавали і не робили, тому поки так. Хоча дуже популярна тут ця тема. Коротше, книжка класна, мені сподобалась, я її купила. Я її одразу примітила собі і ми забрали її. Все, будемо зараз їсти і спати.
В нас почався вже новий робочий тиждень. Я їду на роботу, вже приїхала на станцію і зараз вже спускаюсь, іду. Трошки так прогулююсь п'ять хвилин. Це така тут розв'язка ще цікава. Тут все поруч, все разом. Машини, люди, поїзд. Цікаво. Ну, як ви вже зрозуміли, я люблю перед роботою трошки прогулятися. Хоча б там п'ять-десять хвилин. Якщо є можливість, час, то я обов'язково кудись зайду, щось подивлюся, десь постою, десь каву вип'ю. Це мені в задоволення. А не так бігом, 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 бігом. Ну, це прикольніше. Звісно, що коли поспішаєш, от як поїзди не ходили, то, то таке не до, не до кави, не до прогулянки. <clears throat> У мене голос знову щось з ним не то, але як є. Так, я в садочку. Тут є традиція брати печиво. <laughs> Лєрка, ти рада? Да? Відбулася ситуація. Лєрі дали печиво, вона вийшла на вулицю, його ударила об забор, воно впало і все, слі... сльози льються рікою. Да, Лєра? Хоча в неї в машині для неї була ціла пачка печива. Лєра, тепер все добре? Я запитала в неї, чи хоче вона зніматися, вона сказала «да». Тому знімаю з її дозволу, її сльози. Все добре. Папа тобі що сказав? Що все добре? А де твоя резиночка, єдинорожка? Краса твоя. Да? Все добре, Лера. Можна їхати?
Да.
Ну все, будемо їхати, да?
Куда мы будем ехать?
Ми поїдемо на заправку, машину заправимо.
Ну, мам, а вы куда-то не отвезете?
<laughs> Папа, куди ми відвеземо Леру?
В Леруа.
В Леруа Марлен поїдемо. А там, де, там, там, де заколочки поруч.
А вы мне ничего не купите.
Ну, один, один євро в тебе буде, купиш на один євро собі щось. Да?
А ты мне что-то-нибудь купишь?
Ну, в тебе буде один євро.
Да.
Один євро. Ти купиш собі щось? Все, їдемо, значить, за заколочками за один євро. Ти рада тепер? Сльоз більше не буде?
Ну, людина.
Немец.
Ні. Це, коротше, ми їхали в цю сторону, я бачила, як тут дерево упало після урагану. Лєра, ручку не треба ставити мені? Воно, бачите, як дерево лежить. Прямо на будинок впало. І воно з корінням.
Что?
З корнем, Лєра. Так, ми вже на заправці, поки Лєра є печиво. Їсть, да? Лєра їсть печиво? Ми оце приїхали на заправку використати наш купон на безкоштовну заправку. двадцять євро знижки. Зараз його якраз і віддамо. Що там нам рахується? Ну-ка, ну-ка, ну-ка. <laughs> Самообслуговування, звісно ж. В Європі такого, як в Україні, немає, в принципі, ніде. Щоб тут був заправщик, все робив за тебе. Тут такого, ну, може, і є, але це дуже рідко, ми не бачили ще. А в Нідерландах так ще й стоять, типу, автомати для самообслуговування, сплачувати карткою. Немає каси взагалі ніякої. Лєра, ти всім привіт давно не казала. Всі сумують по тобі. Кажеш привіт? А що в тебе сьогодні було? Балет був? Да? А чого ти така грустна?
Потому что мое печенье упало.
Да, печенье упало. Ну в тебе ціла пачка є печива. В тебе і сік є, і бобснео.
У меня только две есть.
Да, а дома ще дуже багато печива є. Да? Може, все добре вже в тебе? М. От ця дівчинка. Так, Лера в своєму улюбленому магазині. Ну, я теж його люблю, звісно. <laughs>
Смотри, какие красивые зайчики свечки.
Вау, вау, вау.
Красиво?
сім євро.
Хочешь ты вот этого взять?
Ні, у нас Лера тільки один євро.
Да. А это не один.
Тільки один євро. Ні, це не один є. Це чотири євро коштує.
Смотри, какой красивый.
Да, цей класний. чотири євро. Ну мені
А вон там писает.
пісіть.
Писает. Вон так будет.
<laughs> Це в нього, це в нього туалет?
Давай? Да.
Понятно все. Давай.
А это туалет.
Хай буде. Давай тут капюшон тобі знімемо, бо тут не холодно.
Туалет. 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 Смотри, у меня такое было.
Да, точно, в Нідерландах у Лєри таке саме було.
Да.
Конфети, це вредно, правда? Для зубов це дуже погано, правда, ти знаєш?
Да. Вот это один раз кусала.
Да, кушала, але зараз їсти не будемо.
Да, почему это две как?
<laughs>
Да?
Да, да.
Это дядя мне такое давал.
Да, давав дядя тобі, я не знала.
Да.
Де твої заколочки?
Где ручечка?
Вот вони. Лє, <laughs> де штучечка?
А, я посадила.
Давай, вибирай, іди.
Смотри.
Угу. Це коштує три євро, Лєра.
Интересно.
В нас тільки один євро.
Да, туи.
Тільки один євро.
Да, это туи. А это один?
Це коштує євро п'ятдесят. Що ще? М?
Смотри.
Це два євро коштує, я бачу. У нас тільки один є, зайка. <laughs> Що ти тут вибираєш? Покажи ще, що тут є.
Это один.
Ні, це євро п'ятдесят. Так, що, Лєра, що ти вибираєш?
Мама, вот это.
Це що таке? Lip gloss, lip gloss set. Це, мабуть, для губок. А це тіні, є по євро п'ятдесят.
Это до меня?
Давай оце краще візьмемо, чи оце?
Вот это.
Это для губок, а это для глазок.
Лучше вот это.
Вот это?
Да.
Добре, бери це. Все? Ти рада?
А еще что?
Все, тільки одне ми беремо.
У меня такое есть.
Да, Лєра, в тебе вже все тут є.
Смотри, это что это?
Це резиночка така, за євро, до речі. Ну, в тебе багато резиночок.
Это один евро.
Да, це один євро.
А вот это тоже один.
А оце, оце не знаю. Ой.
Ой,
Це два євро коштує.
почему ты так не делал?
Давай.
Какая красиво. Можно мне вот эту?
Красиве. Ні, ми вирішили, що ми ж одне беремо. Ми...
А там это много очень такого есть.
Поки що тільки одна є. То що ти вибираєш? Оцю резиночку чи то, що ти взяла?
Это очень много.
Да.
Хорошо, вот это.
Точно? Подивись уважно.
Класс, какая красивая.
Один євро. Ну, все в нашому бюджеті, Лера.
Да, вот ты.
<laughs> Добре. Ти рада?
Да, какая красивая.
<laughs> Да?
Я выбивала, да?
Ну, супер, супер.
А я забила.
Продовження. Ми зайшли в торгівельний центр, що тут поруч. Да я тобі капюшон зніму.
Мам, дай денег.
Ні, денежку я не брала. Денежка у папи залишилась. У нас був тільки один євро на заколочку тобі. На резиночку. Один євро ця штука також коштує. Лера вже багато разів на ній каталась, тому денежку не даю зараз.
Це те, що я казала, ось що в кафе, і одразу тут поруч пральні в цьому торгівельному центрі. І люди реально беруть все. От бачите, у дядька скільки всього. І зараз він береться щось. Тому це дуже популярна тема тут. Прання коштує дев'ять кілограм чотири євро, чотирнадцять кілограм шість п'ятдесят. І е, оце я навіть... А, це, мабуть, сушка далі, да. Dry чаджем.
Ай,
Ось ціна, яка вказана. Да, Лера?
вот это с водкой.
Угу.
Водкой это.
На Леру чекали, чекає вдома, як завжди, щось смачне, щоб, щоб мультик дивитися.
Вау.
Сьогодні в неї ківі, огірочок, полуниця і хлібчик.
А сок? Ты со мной ты будешь играть в это?
І хлібчик. І зараз буде мультик дивитися.
В это ты со мной будешь играть?
Да, будемо гратися в це обов'язково. Ще навіть не перевдягнулися, тільки зайшли.
Я тебя очень люблю.
М-м-м, давай п'ять. Вау!
Так по тебе скучала.
Спасибо. Да. А ще в нас новенька така іграшка є. Це типу пазл на органи. Тут мозок є, куди що вставляти. Лера вже гралась в неї. Лера, ти любиш цю ігрушку?
Да.
Да?
Яйцо, яйцо.
Да, все сюди вставляти треба.
Яйцо.
О, Боже мой, подивіться на неї. <laughs> Лерка.
Яйцо.
Лерка, ну.
Не-не-не-не.
Лера, я все це сьогодні склала, я все прибрала, щоб було гарно. Бо ти до цього все розкидала, я прийшла, все поскладала. Ти тільки залізла на стіл і вже все, руїни. Коротше, да, так і живемо. Мама складає, вона розкидає все назад. Притому за одну секунду. Ну, да, коротше, пазл ви зрозуміли, як це грати. Ось так і грати все. І складати руки, ноги і тому подібне. Да. Зараз будемо готувати. У нас сьогодні макарони з грибами та курятиною в вершковому соусі. Оце скоро будемо готувати всі разом. Ну як, Лера, смачно?
Так, вечеря, вечеря, вже вечеря. Лера теж. Що, кисленька малина чи що? Вона ж смачна. <laughs> Ну, це актриса. Лера актриса. <laughs> Тільки не розкидай, бо вона зараз ще й розкидає мені все. Да? Скажи всім смачного.
Всем пока.
Покака? А може пока тоді, а не покака. Смішно, Лера.